Безпека у школах. Торік в Україні стартував проєкт «Офіцер СОП». Це поліціянти, які несуть службу у закладах освіти, стежать, зокрема, за правопорядком і перебувають у постійному контакті з вчителями, батьками, місцевою владою, запобігають булінгу та виникненню надзвичайних ситуацій у навчальних закладах. Більше про безпекову програму в українських школах розпитаємо Надію Ситник, начальника управління організації служби освітньої безпеки Національної поліції України. Пані Надії, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пані Надії, скажіть, будь ласка, якими результатами проєкту ви можете поділитися? У скількох школах уже є поліцейські, чи виникли реальні небезпеки, які довелося, на які довелося реагувати?
Інспектори служби освітньої безпеки – це фахівці з питань безпеки. І зараз уже майже тисяча двісті закладів загальної середньої освіти мають у себе таких спеціалістів. Наші інспектори дійсно за перший семестр навчального року зробили багато роботи. Це і проведення різноманітних профілактичних заходів, інтерактивних занять, яких було проведено понад шістдесят сім тисяч нашими інспекторами. Тому що ми розуміємо, що найголовніше – це запобігти вчиненню якогось правопорушення чи надзвичайної події. Але за цей семестр дійсно були ситуації, де вчасна реакція СОП була просто необхідною. Це і ситуації, які були пов'язані з затриманням на території закладів освіти осіб, які перебували у розшуку. Були випадки затримання осіб з ознаками наркотичного сп'яніння, алкогольного сп'яніння. Це було виявлення і небезпечних предметів, таких як набої або страйкбольні гранати. І тут хочу сказати, що ось ця профілактична робота і те, про що ви сказали, про комунікацію з батьками. Наприклад, така ситуація, коли поблизу закладу освіти особа, знаючи, що в школі працює інспектор СОП, звернулася до нашого поліцейського, повідомила про те, що неподалік закладу освіти виявили залишки ворожого Б П Л А, і наш інспектор відреагувала миттєво, забезпечила безпеку і учасників освітнього процесу, викликала всі допоміжні сили, зреагувала вчасно. Інша ситуація – це діти, які також на профілактичних заняттях чули про те, як поводитись з підозрілими предметами, самостійно виявили на території закладу небезпечний вибуховий пристрій і одразу повідомили про це інспектора Служби освітньої безпеки, яка відреагувала миттєво, знову ж таки забезпечила безпеку всіх учасників освітнього процесу і запобігла виникненню такої надзвичайної ситуації. Це і ситуації, де потрібно було вчасно надати першу домедичну допомогу, коли це інспектор СОП виявила у дитини приступ астми або була ще підозра на апендицит, надання першої домедичної допомоги. Тому ситуації, які полягають і в профілактичній роботі, і в безпосередній, безпосередньому реагуванні інспектора СОП на правопорушення чи злочини на території закладу освіти.
Пані Надія, в умовах повномасштабної війни нерідко наші діти стикаються з повітряними тривогами або повідомленнями про замінування. Скажіть, будь ласка, який алгоритм дій та як, власне, залучені правоохоронці до таких реагувань?
Дійсно, це умови сьогодення і лунають сигнали повітряної тривоги. Також ми ледве не щодня маємо повідомлення про замінування закладів загальної середньої освіти. Відповідно, наші інспектори Служби освітньої безпеки допомагають в евакуації учасників освітнього процесу в безпечні місця, слідкують за правопорядком, за виконанням усіх евакуаційних заходів, взаємодіють з адміністрацією закладів освіти, обстежують прилеглу територію, обстежують приміщення, класні кімнати для того, щоб впевнитися, що всі учасники освітнього процесу перебувають у безпечних місцях. Вони координують, вони контролюють, вони допомагають. Але, окрім цього, хочу сказати, що ем, не лише безпосереднє реагування на сигнали повітряної тривоги чи замінування, але й відпрацювання алгоритмів дій з усіма учасниками освітнього процесу. Це такі тренувальні евакуації, тренування по реагуванню на надзвичайні події в закладах освіти. І за перший семестр навчального року понад чотири з половиною тисячі таких відпрацювань було здійснено нашими інспекторами Служби освітньої безпеки спільно з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб у випадку виникнення ситуації всі знали, як діяти, як йти до укриття, тому що кожен заклад загальної середньої освіти, ми розуміємо, що у всіх по-різному розташовані і входи, виходи, тому кожна школа відпрацьовує ці алгоритми, щоб вчасно всі були у безпечних місцях.
Дякую вам дуже, пані Надія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Надія Ситник, начальник управління організації служби освітньої безпеки Національної поліції України.
Дякую вам.